Фармадол таблетки від головного болю.
29 червня Національна комісія, котра регулює тарифи у сферах енергетики та комунальних послуг, ухвалила рішення з 1 липня підняти ціну на воду.
З метою зниження соціальної напруги для деяких підприємств, у яких відбулося найбільше зростання тарифів, застосовано поетапне підвищення тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення, а саме з 1 липня 2023 року до 31 серпня 2023 року перший етап підвищення та з 1 вересня 2023 року другий етап підвищення.
І додала, що платіжка середньостатистичного українця збільшиться щонайменше на 60 гривень. Винятком є лише міста, які сильно постраждали від російської агресії – Харків, Миколаїв та Херсон. Там ціни на тарифи не зміняться.
Зростання тарифу зумовлене збільшенням витрат на електричну енергію в середньому на 14%, підвищенням оплати праці робітникам водоканалів на 13%. Крім того, враховано компенсацію вартості електричної енергії з початку 2023 року.
В одному зі своїх звернень президент Зеленський розкритикував таке рішення регулятора.
М'яко кажучи, ганебне рішення, непрофесійне і не погоджене з урядом. Ми не можемо і не будемо сприймати спокійно такі рішення. Уряду доручено представити рішення у відповідь.
А що про здорожчання думають українці, ми запитали на вулицях. Киянка Ірина до підняття тарифів була готова. Каже, головне, щоб кошти справді пішли на потреби держави.
В принципі, це було передбачено, я так розумію, нашими керівниками. А ну, в принципі, зараз життя так дорожає. От куди тільки підуть ці гроші? На реконструкцію водопроводної мережі чи лягуть в кармани, як завжди?
Інші опитані нами люди не надто раді зростанню тарифу, але до підвищення ставляться з розумінням.
Цими зарплатами і з роботами проблеми, тому із-за цього. Як буде зарплата, як буде робота, то нема питань, будемо платити.
Ну, взагалі накладно, звісно. Людям всім зараз якби, ну, так важко, всім.
Що ж тут хорошого? Нічого хорошого. У нас дороже станет жить, но що ж поделать, війна в країні. Маємо, що маємо. Наверное, так поможем государству как-то.
У той час економіст Сергій Фурса вважає підняття цін доцільним, бо ж до цього комунальні платежі навіть не покривали собівартість водопостачання.
Бо у нас насправді сміхотворні ціни на воду, і вони точно набагато нижчі, ніж собівартість. Тому це можна тягнути нескінченно, але завжди є наслідки. І, власне, на фоні того, що інфляція зростає, і проблеми з функціонуванням через російські обстріли і так далі, і так далі, то це рішення абсолютно виправдано.
Натомість екс-міністр ЖКГ Олексій Кучеренко має іншу думку і називає рішення Національної комісії непрофесійним.
Я скажу, що воно не продумане, не професійне і не виправдане в цій ситуації. Людей добивати тарифами в таких умовах, ну точно, як на мене, необачно.
Народний обранець запевняє, тарифи не довелося б піднімати, якби міська влада на місцях виділяла кошти на модернізацію своїх комунальних підприємств.
В першу чергу гроші місцевого бюджету, бо це комунальні підприємства, мають йти на свої підприємства, теплопостачання, водопостачання і на житловий фонд.
А щодо реакції уряду на рішення комісії підняти тариф, обидва експерти мають спільну думку. Відмінити чи змінити підвищення цін вже не можна, бо ж законом прописано, Національна комісія незалежна і має право не погоджувати свої рішення з міністерством.
У п'ятницю о 21:40.
Коли-небудь в підручниках історії буде розділ оборони Миколаївщини. І обов'язково кілька слів про нього.
Мені пропонували там пару мільйонів доларів за те, що при вторгненні, щоб я 2-3 дні не брав слухавку.
А ще напишуть про роль генерала Марченка.
Приїхав в 4 утра, я зустрівся з Віталієм Кімом. Він мене побачив, каже: "Ти воєнний?" Я кажу: "Ну да".
Там буде написано про повагу,
Тепер ви не наш начальник, тепер ви наш командир.
Круто. Про призначення,
Таке враження, якби наче я для цього жив, ну серйозно.
про відчуття гордості,
Зараз кожен миколаївець розуміє, що Миколаїв – це місто людей з яйцями, да, ось такими.
про команду, на якій війна випалила свій знак якості, про людей, які без страху хочуть повернути Миколаєву колишню велич і славу, а людям комфорт і мир.
Таку команду не можна купити, для такої команди важливий лише результат. Я пишаюся своєю командою.
Мосейчук плюс Кім та його команда. У п'ятницю о 21:40.